Москва квапиться до кінця року показати як своїм лаптіногим успіхи на фронті, так і Трампу, щоб той давив на Україну. Активні бойові дії тривають на всіх напрямках і не є виключенням Сумський. На досягнення поставлених цілей кремлівська хунта кинула всі доступні ресурси, як засоби ураження, так і невдах по життю, що пішли на такі заробітки, як вбивство людей в іншій країні, що ним аукнеться ще. Хоч темп наступальних дій ворога не знижується, але вже помітно спостерігається зменшення кількості авіаударів, які компенсують молніями, геранями та іншими лаптільотами. А в штурмовики закидують вже резерви, які вищіпуються по всій болоті, бо в останні 2 дні по 1400 знищених орків. Розповідаю, що було вчора на Сумському, а ви прямо зараз залиште коментар, лайк та репост. Іпотечники вчора сунули на сімох ділянках, найбільше їх було на лінії Андріївка-Олексіївка. Щоб зупинити просочення орків та допомогти підрозділам утримувати займані позиції, були висунуті 4 штурмові групи з 158-ї МБР в районі Олексіївки та одна група в районі Андріївки. Відбулося 6 боєзіткнень. Ворогу вдається збільшувати свою присутність в сірих зонах, але там далі по ним відпрацьовують наші FPV-дрони. Беззубі вчора наносили удари солнцепьоками в райони наших позицій Мала Корчаківка, це відповідальність 71-ї МБР, та по Садкам, це 80-та ДШБР. Ще здійснили 145 артобстрілів в районах Олексіївки, Андріївки, Павлівки та Іскрисківщини. Ще терористи завдали авіаударів по населеним пунктам Спірне, Червона Гірка, Реутиці Сумської області. В цілому лінія ЛБЗ суттєвих змін не зазнала. Козаки тримають займані позиції. А ще приєднуйся та вітаю від мене та всіх моїх слідкувачів, наших військових з Днем сухопутних військ.
Ми українське військо, і ми захищаємо своє.